Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Подивимось з вами нову промгрупу і що є зі знижками. Ось така чашка керамічна, вона є об'ємом 320 мл, ціна акційна 60 гривень. Червоний, оранжевий, зелений або блакитний колір на вибір. Набір чашок з подвійними стінками 2 штуки по 350 мл за 229 гривень. Чашка із подвійними стінками з блискітками всередині. Акційна ціна 129 гривень, об'єм 280 мл. Малюнки є різні, продаються в коробочках. Салатник порцеляновий 9,7 см. Ціна 35 гривень. Посуд скляний від Люмінарк, тарілка обідня діаметром 25 см за 50 гривень. Також скляний посуд від Люмінарк, тарілка глибока кругла діаметром 20 см за 50 гривень. Френч прес 600 мл об'ємом 229. Скляний салатник від Люмінарк діаметром 17 см 80 гривень. Набір ножів кухонних 3 штуки 179. А ще й із чорною ручкою. Бульйонниця порцелянова. Ціна 60 гривень. Акційна. 14,5 сантиметрів. Є ще ось такий візерунок, як ромбиком. Кавоварка електрична 199 гривень, 420 мл об'ємом. Ручка є в комплекті, просто вона окремо. Набір кондитерський, лопатка та форма для печива. Акційна ціна 90 гривень. Такі невеличкі салатники. Це є 12 см діаметр. Ціна 43 гривні. Теж торгова марка Люмінарк. Набір контейнерів для харчових продуктів, для сипучих. Їх є 3 штуки по 1 літрі та 360 мл. Ціна за набір 73 гривні. Набір келихів є для шампанського, є для вина. Ціна на них однакова 444 гривні. По 6 штук. Є на 350 мл або на 220.
Харчова ємність із кришкою від Люмінарк. Об'єм літр 970 мл 249. Такий контейнер скляний 1,5 літри об'ємом за 299. Каструля емальована сферична на 2,5 літри. Акція 299 гривень. Каструля алюмінієва зі скляною кришкою об'ємом 3 літри. Акційна ціна 499. Сковорода алюмінієва зі скляною кришкою діаметром 24 см 319 гривень. З такої ж серії, але менший діаметр 20 см 219 гривень. Ліхтар з набором інструментів 17 предметів 349 гривень. Вирівнювач для волосся електричний 279. Набір махрових рушничків розмір 50 на 90 і 70 на метр 40. Вони поєднані по кольорах 299 ціна. Черевики жіночі зимові. Акційна ціна 579 гривень. Черевики чоловічі 499. Тут на липучці утеплені. Капці жіночі кімнатні відкриті 169 гривень. Є в рожевому кольорі або у зеленому. Крем-бальзам Еліксир 100 мл за 30 гривень. Набір віскозних серветок від своєї лінії 10 штук за 43 гривні. Іграшка м'яка ведмедик. Акційна ціна 349. Сміливо можна казати, що весь зимовий асортимент з акційними цінниками. Просто гляньте, все з акційною ціною. Є й 40, і 45% знижки. Бенгальські вогники по 12 гривень. Словом, багато цікавого за бюджетними цінами, бо є гарні знижки. Цієї промгрупи привезли багато канцелярії. Чесно, я була здивована, бо до вересня ще супер далеко, а канцелярія вже є. Так, на 96 аркушів зошит за 56 гривень, на 60 аркушів 37, 24 гривні 48 аркушів. Загальний зошит 36 аркушів за 20 гривень. 18 аркушів всього за 10 гривень зошит, на 12 аркушів за 9. Планер тижневий, ось він.
Ціна 65 гривень. Тут багато аркушів, вони відривні, тобто тиждень собі розписали, тиждень пройшов, аркуш відірвали і наступний. Прикольно. Бачите, тут є дні тижня, якісь нотатки, місяць, що зробити. Я люблю планери, тому мені таке до вподоби. Бачу, є три варіанти, ще ось такий. Зошит для малювання 20 аркушів, 35 гривень. Малюнки обкладинок є різні. Скетчбук формат А5 на пружинці, 25 аркушів, 90 гривень. В них самі аркуші є цупкіші, ніж в звичайних альбомах. Такі чуть не картонні. Ручка масляна, ось така по 4 гривні. Набір ручок 22 гривні, дві штуки. Набір фарб акварельних 12 кольорів за 80 гривень. Пише 12 плюс 12. А давайте підглянемо. Я так маю думку, що тут ще є. А ну, о, точно, дивіться. Бачите? І пензлик йде в комплекті. Прикольно. Не можу пройти повз <laughs> того новорічного декору. По 60 гривень кулі. До речі, їх тут багато, таке враження, що це їх тільки привезли. Прикраса новорічна. Ялинка. Ціна 99 гривень, вона на батарейках. Я так думаю, що вона або танцює, або світиться. Такі підвіски по 19 гривень. Таке рукоділля 51 гривня. Картина алмазами. Це з підсвічуванням декор 32 гривні. Навчальні картки 10 на 10 см, ціна 73 гривні. Набір кольорових олівців із гумкою 32 гривні ціна. Набір ручок гелевих пиши стирай 31 гривня і 40 копійок. Аромадифузори є з такими кубиками, а є з олією. Акційна ціна 199 гривень. Інфрачервоний обігрівач 399 гривень. Також є щітки, така от автомобільна за 149 гривень.
Щітка швабра гнучка, вона, до речі, така досить плоска, десь якісь вузькі місця проходите, 60 гривень. Тримач для штор, довжина 45 см, 70 гривень. Такий набір щіток, дві штуки, 35 гривень за набір. Кольори є на вибір. Резиночки для волосся, одна штука за 25 гривень. Акційна ціна на набори для ванної кімнати. Тут є такий килимок з присосками, кільця і шторка. Шторка 1,80 м на 1,80 м, стандартний розмір, килимок 34 на 67. Акційна ціна 199. Такі яскраві брошки. Ціна 100 гривень. Саше ароматизоване 30 гривень.